Вітаю всіх! Сьогодні хочу зробити диню в желе. Хочу вам показати, може хто вміє, це таке, ну я і роблю її так. Беру диньку, перерізаю, вичищаю насіннячко, чищу шкірочку і потім ріжу її частинками. Порізала частинками, потім ці частиночки ще на кубики, хто як любить. От, і робимо такий маринадик. Беремо триста грамів води, засипаємо сюди пачечку дев'яносто грам любого желе, любого, яке є. Всипаємо сюди ложечку цукру і на кінчики ложки, на кінчику ложки лимонної кислоти, отак сюди, і заварюємо. Зразу ж ми вкладаємо диньку в баночки, а потім уже заварюємо і заливаємо. Ось так я порізала диньку любими кусочками. Маринадик у мене, точніше, це буде, мабуть, сироп. Сироп у мене вже заварюється. Зараз залімо диньку. Сиропчик закипів, і ми його заливаємо у баночку. Сиропчик у нас із вишневим желе. Таке розовеньке, гарненьке получається. Цього сиропу хватає якраз на літрову баночку. Отак. Зараз баночку ми візьмемо і поставимо стерилізуватись. Стерилізуватись вона буде двадцять хвилин. Літрова баночка. Така динька в нас получилася і з жовтеньким желе, і з красненьким, зелененьким. Такі, ой, Петя теж хоче зніматися. Такі дари осені в нас уже закатані в баночку. Дівчатка, закатуйте, це дуже смачненько. Зимою відкриєш баночку. Така смакота виходить. На дворі сніг, мете, а ти з динькою. Диви, зараза, кричить і кричить. От, так що підписуйтеся, смакуйте, коментуйте. Я з задоволенням почитаю те, що ви пишете. Хороше, погане. Чекаємо вас на нашому каналі. Петя теж чекає.